Прото, прото, мої кохані, з вами Хана, найкращий зірковий таролог для всіх. Сіваляйтесь мою групу Телеграм, там дуже гарячий контент. Вам 100% сподобається. Крім того, амулети. Фечка зробила, заказала амулет. Я зробила. Боже, хто тримає до вас шлях? Він вже поспішає. Відкривайте вікна, відкривайте двері, пишіть плакати. Я тут Тільки я шуткую сонечки, ні, нічого не пишіть, не відкривайте, але майте це на увазі, будьте готові. Не знаю, вас ще радують це чи ні. Так ось карти кажуть, ханна замовчила. Договорю Печка хотіла поїхати в подорож. Вона заказала амулет, я її зробила. Із карта нікому нічого не висилаю. Ось така я крута. І вона поїхала у подорож, яку вона хотіла. Тому можна зробити амулет на будь-яке ваше бажання. На людей нічого не робимо, нікого не насилуємо, не притягуємо все від вищих сил. Тому що якщо вам чогось захотілося, вищі сили, значить на це спустили енергію. Я просто посилюю не більше і не менше вашою платою є гроші. Тому заспокойтесь там, деякі почали вже. Розводити ось так, ось так. Ні. Це не магія, це фізика, сонечки, 22 століття. І так, хто до вас тримає путь. Той тримає путь, дайте з яким висить. Нікуди не рухається по повішеному. Так, але все, він з повішеного вже виходить, йому це набридло. Так, він хоче з вами провести якось час. знаєте, так на, на весіллі, мабуть, почву пробити. І вибирає, думає, робити це чи ні. І так, хто ж тримає до вас шлях? Нам ще про нього розкажіть вище сили. Той, хто бореться зараз і з вами бореться, сам собою бореться, так. Той, хто вів себе по дураку, тепер хоче з вами розпочати відносини. Імператор! Ставте плюсики, переказуйте донатики, тут блочуть мої конкуренти. тому... Куда донатики пересилати є в інстаграмі, є на Ютубі. Мені дуже приємно Це чоловік, який стабільний, надійний, який має гроші, готовий дружитися, мати дітей, взяти з вас відповідальність. У когось це можливо чоловік, який вже одружений, бо тут мене багато дівчат дивиться. І що він хоче від вас? Він каже, що у нас з тобою кохання і є третій фактор, але я зробив вибір. Тобто, цей третій фактор який вам заважав, він його обрав, розколов, розтоптав. Так чи правда це ви сили? Карти кажуть, він хоче вас будоражити. Чи правда це правда, те, що ви йому давали, він вам нічого не віддавав взамін? Чи правда це дьявол, дівчата? Не факт. У кожного по різному, тому перевіряйте шість місяців, не спіть, а дивіться, що він буде робити. в групу, ханочка вам все розкаже, буде вам щастя. Та король меч...